Кілограм сили сантиметр квадратний. Ось докачуємо до шести і виключаємо. Докачали до шести і на нуль шість кілограм сили ми можемо навантажувати нашу педаль гальм вантажем. Вантаж у нас має по сто двадцять ньютон кожний блін. І ми навантажуємо. Ми починаємо навантажувати. У нас мають змінюватися покази. Навантажуємо. Знімаємо покази. Зняли так. Навантажуємо другий. Це в нас є вакуумний підсилювач шкала, а це в нас є робочого циліндра шкала. Тобто ми звідти, звідти знімаємо. Просто не навантажуємо сюди. Тепер знімаємо звідси. Змінюємо ці. Потім ми робимо, змінюємо тиск на нуль чотири. нуль чотири в ресівері. І таким чином теж можемо знімаємо, розвантажуємо, знімаємо покази. Є. Так, до останнього. Це ми можемо тепер вже змінювати, тобто ми чотири, тепер ми змінюємо.